Добрий день. 28 липня Полтавська область достигає сорт Киргизька превосходна, киргизька найкраща, улюблена. Ну, з перекладом, без перекладу. Має форму така видовжена, як лампочка. Розмір у неї завжди великий. Ну, в цьому році, що посуха така, що навантаження дуже велике. Розмір так собі посередній. От. Має такий вигляд. Це, ну, так скажемо. Ну, так, нормальний розмір, десь грам 70 буде у цьому році. А так буває за 100 грам, це крупноплідна слива. От так вона, якщо зітерти пруїн, такого червоного кольору. У неї така ніжна м'якуш. Солодка, вона відрізняється від синіх слив. Своєрідний такий смак має, кісточка відокремлюється. Ну, доволі старий і доволі цінний сорт. А це ось у мене новинка Белла де Туін. Доволі схожі вони зовнішнім виглядом, але біла. Розмір теж, я думаю, буде більший, бо в цьому році через посуху багато здрібнілих плодів. Ось є дозрівші. Ну, є такі, ось дозріла, і в неї така, як м'ятинка синювата. Це в тому році було на жовтій афасці. Що воно таке, не дуже знаю. А тепер дивіться, яка м'якуш тут. Вона трішки жовтіша, ніж у киргизької. Кісточка теж вільна, видовжена така. Ну, мало на що схожа. Ну, дуже довга така. О. Тоненька, довга. Що мені? Мені здається, тут цукру більше, ніж у киргизької. Киргизька солодка, а тут так і зовсім. Має теж таку ніжну структуру, волокон немає. З'їдається як масло, соку Соку багато, але не тече, тобто все тримається у м'якушові. Да, це новинка. Я зробив от прививку сюди. Прививку. І доволі мощна виросла на перший рік, і на другий рік не дала врожаю. Ну, часто буває, що прививки дають врожай на другий рік. Тут нічого не дала, ні єдиного плодика. От на третій рік вже дала. Тобто не спішить вона давати плоди. Ну нічого, я думаю, вже надалі буде стабільно давати врожай. По хворобах нічого такого не бачу. Листочки доволі чистенькі. Ну, тут то хлороз, то сонце, спека, підгорають трішки листочки. Ну, по хворобах все нормально. Якщо взяти тут оцар прем'єр, от, вже доволі стиглі плоди, крупні такі, то тут от є на цій же деревинці клястероспоріоз. Ну, Белла де Туін чистенько все. Ну, правда, це домашня слива, то ну, диплоїдна. Ну, це такі справи. Я думаю, що будемо спостерігати далі. Ну, вже дає сигнал, що це цікава штучка. Тим більше такі красиві плоди. Вони ось, а ну я ще ж цю зірву. Вона ще така, можна сказати, трішки провозелень. Ні. Тут ще відчувається зеленню, так що треба дочекатися повної. От такі. О. Мед.